Всім привіт! З вами, як завжди, Радіо Бука і пані Ганна. Сьогодні презентація довгоочікуваного любовного роману під назвою «Випадкова дочка мільйонера». Це друга книга із серії «Дочка чемпіона» автора Тая Смоленська. Перша книга зветься «Няня для дочки чемпіона». Її теж ви можете безкоштовно прослухати у нас на каналі. Але хочу сказати, що в принципі цю історію можна слухати і окремо. Про що вона? 7 років тому я втекла з готелю із паспортом та квитком на літак на моє ім'я. Він же залишився зі своєю колишньою та їхньою маленькою дитиною. Він зробив вибір, дозволивши мені піти. Я зробила вибір, вирішивши ніколи більше про нього не згадувати. Але згадати довелося. Затримка у 5 тижнів і 2 червоні смужки на тесті на все життя подумки пов'язали мене з цим чоловіком. Через 7 років